Озвучено українською сайтом oKino UA.
Цього року двоє чоловіків нарешті поєднають два світи.
Співай!
Dirty. Baby, I got your money, don't you worry. I said, hey.
Я забув пісню Джини Сік. Мені збігати в будинок?
30 днів тому.
Вас засуджено до ув'язнення в закладі суворого режиму. У вас є 30 днів, щоб владнати всі свої справи. Чому? Лайно! Моє життя зруйноване.
Ну, посадять в якусь формальну тюрму для білих комірців.
Мене відправляють до Сан-Квентін.
Тоді в тебе 100% шанс стати чиєюсь сучкою. 10 років цього.
Припини.
А ти. Ні, я більше не хочу. Досить. Пізно, бо вже прилаштовується наступний.
Допоможи мені уникнути цього. Я тобі заплачу.
30 тисяч доларів.
Годиться.
З чого він взагалі вирішив, що ти сидів?
З того, що я чорний.
Який з тебе бандит, Дарнеле?
Куди зібралася, сучко?
Як ти мене назвав?
Припини!
Та що з тобою?
Припини! Тобі знадобиться максимальний захист зсередини. Я познайомлю тебе з бандою свого кузина. Тільки без вибриків вдягнися звичайно.
Чорнопекий.
Якого дідька?
До завтра.
Від Warner Brothers. Хто ти в біса такий?
Навряд чи вона колись бачила білого.
Проблема не в цьому. Заборонена зона. Якщо будеш точно слідувати моїм вказівкам, то виживеш у в'язниці.
Я знав, що правильно обрав собі вчителя.
Ти маєш звикнути до бійок. Іди та вдар того найбільшого в зуби.
Це божевілля.
Із зеками побачиш, що таке божевілля.
Я виб'ю з тебе всі кишки.
Це ти так жартуєш?
Відкрушу тобі голову і насеру на шию.
Іди сюди, вилупок.
Не робіть мені боляче.
Ти маєш відчути, що це таке.
Моє тіло.
Уилл Фаррелл. Ти що робиш?
Відпрацьовую свою лайку. Я наб'ю на твоїй сраці хештег і побачу, скільки вона збере хітів.
Звучить жахливо.
Ти розчарування для своїх батьків, яких я трахав.
Очевидно, ти збожеволів, та це годиться. Так. Кевін Харт. Я твій особистий експерт, я відчуваю, що ти не викладаєшся на 100%. Нацистські цицьки!
А величезні.
Тому в мене є план.
Слава Богу.
Тобі доведеться навчитися смоктати.
Що?
Коли життя суне тобі в рота член, треба пристосовуватися.
Пристосовувати звучить не набагато краще, ніж смоктати.
Тримайся.
Тепер сунути в рот?
Так.
Смоктати тобі член?
Жахлива прелюдія.
Це допоможе мені в майбутньому.
Давай.
Раз, два, три і в рот.
Отак.
Не тиці в мене ним.
Що ти робиш?
Це ескімоський мінет.
Роби американський, будь патріотом.
Гаразд, зараз буде мінет від дядька Сема.
Тільки у кіно.